Наталя Донцова працює бухгалтером в Товаристві сприяння обороні України з вересня дві тисячі двадцять другого року. Каже, до цього мала свій ФОП, який довелося закрити на початку повномасштабної війни. Тоді ж і звернулася до центру зайнятості по допомогу.
Хотіла б сказати ем, добрі слова про мого інспектора Ірину. Вона завжди мені давала направлення. Ну, от Наталя Вікторовна, появилась така вакансія, давайте, давайте ми її опрацюємо. І... А тут мене прийняли, ну, я попала в сім'ю, скажімо так.
Працює в товаристві п'ять днів на тиждень.
Нарахування контролюю, оплату, ну, те, що касається бухгалтерського обліку. Також допомагаю, виконую доручення керівника.
Голова організації Юрій Шутяк говорить, потребу в нових кадрах зумовила саме повномасштабна війна.
Відбір проходив, ну, здається, місяця півтора. Підходили люди, ну, на жаль, або непрофесійні, або взагалі не готові були, ну, надавати ту необхідну. Знайшли нас, за, ми, у нас працює зараз Наталя Вікторівна Донцова. Як фахівець мене повністю задовільняє.
В Миколаївському обласному центрі зайнятості кажуть, ринок праці зменшився. За рік повномасштабної війни вдалося працевлаштувати вісімсот чотири людини, триста з яких переселенці. Минулоріч показник працевлаштованих сягав тисячу сто п'ятдесят однієї людини.
Якщо протягом минулого року у нас ще було тисяча сімсот вакансій, сьогодні їх налічується до п'ятисот. Попит залишається сталим, і на це люди, які працюють з інструментом, це такі більш прості професії, які потребують слюсарі, сантехніки, електрогазозварники, електрики. Це завжди попит був на таких у нас клієнтів. Крім того, це і бухгалтери, і економісти.
Стимулюють роботодавців працевлаштовувати людей різними програмами.
Для роботодавців сьогодні затверджено у нас п'ять компенсацій. По одній компенсації ми вже працюємо, це за працевлаштування В П О, і ми сплачуємо з коштів фонду, там по шість вісімсот кожного місяця, два місяці ми сплачуємо.
Окрім того, працює програма мікрогрантів «Є робота», де для переможців конкурсу за створення робочих місць передбачена компенсація від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. В центрі зайнятості кажуть, все вкупі допоможе покращити ситуацію на ринку праці. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.